Я розвожу бензинчик, дивіться, бензинчик наляли і на глазика наливаємо масло. Отако десь тако чик-чик-чик. Може, ще трошки. Давайте ще чуть, наверное, чуть каплю. Ну, краще, щоб бутилочка була чистенька, ну, біла, да, бо оця така, виходить, якась така голубенька. Собі наляли масло тако на глаз. Тако взяли. Тако буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль. Буль-буль-буль. Ну і воно пойдет. Я завжди так наливаю. Все на глаз. Можна більше трошки налять, буде диміти. Налєш трошки менше, нічого страшного. Ну, приблизно треба наливати, якщо це дешеве масло, да, ну таке середнячок, це воно в мене, що тут в мене, Текман. Текман, ну такий, це середнячок масло, то його наливаємо грам 35-40 грам на літр бензина. Якщо ж оригінальне щілівське масло, там 20-25 грам на літр бензина, його цілком достатньо. Ну, воно набагато краще буде, чим це бюджетний варіант. Но оригінальне, не те, що ви берете там по 150 гривень за літр і кажете, що це щілівське масло, а оригінальне, яке там коштує зараз в даний момент десь літр десь 400-500 гривень воно. Ну, 400-500 воно коштує. Тому я так розвожу бензинчик. Кому треба бензокоси і генератори, номер телефону в описі під відео, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні новою поштою.